Друзі, привіт! До вашої уваги лот це тапочки, шльопки та еспадрилі. Мікс брендів. Бренду Oyanda, розмір 39. Дуже міцні. Ось такі гарні тапочки з трьома полосочками. Бренду New Letix з відкритим носочком. Дуже стильна підошва. Розмір 38, не ковська. Тапочки з квіточкою. Розмір 41. В'єтнамки різнокольорові. Тапочки тепленькі. Не ковська підошва з гальмами. Всередині вони дуже тепленькі. Ось така моделька з ремінцями. Він регулюється. Дуже стильна підошва. Міцна. Утеплені всередині. Бренду New Letix з відкритим носочком, з бірочкою. Розмір 41. З принтами. Вони досить легкі. Сабо крокси. Всередині вони дуже тепленькі, матеріал 100% поліестер. З ремінцем для ідеальної фіксації. Розмір 37. Розміри від 36 до 41. Досить легкі. Всього у лоті 20 пар, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток Віні на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу, заробляємо разом!